Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас сьогодні буде розпаковка посилки. Може остання, може предостання в цьому сезоні, подивимося по, по моєму настрої. Це новий сайт Orchibase, називається Orchid for Europe. Це мені подруга, ем, орхоподруга його підсказала. Вона також заказала там орхідейки, до неї вони прийшли чуть раніше, то дуже гарна каче-, е, якість, дуже гарна якість. І е, майже спонтанно з нею я заказала. Відправили нам посилки одинаково, також вона е, проживає у Франції, то їй прийшло на два дні раніше, так що надіюсь, що і мої орхідейки в гарному настрої, в гарному, не настрої, а як кажуть, в гарному стані. І е, тому давайте подивимося. Ну що, давайте будемо відкривати. У мене завжди ножичок під рукою, тому що я таки надію, що в цьому році таки буде у нас грибний сезон, хоч і коротенький, але буде. Тому завжди, як тільки виїжджаю з дому, я з собою беру ножичок. Мало ли що. Так, ось дивіться, яка тут емблемка. І поїхали. Так. Бумажки, щоб воно тут не... І ось такі орхідеєчки. Давайте ми цих викладемо. Так, є три, один і сім і дві, два і п'ять. Давайте я це так складу сюди, щоб воно нам не заважало. І підемо дивитись. Так, перша орхідейка. Тут також треба трішки. Опля. Так, давайте будемо дивитись. Переставила трошки, щоб було вам гарніше видно. Ось так називається. Так, я вставлю, як завжди, фотографії. Дивіться, яка краса. Здоровий, здоровий. Корінчиків багатенько. Сказати, щоб дуже вони просушені, ні. Але гарненькі, тут ростущі. Так що, надіюсь, він тут квітнув. Бачите, квітоносик відрізаний. Так що, надіюсь, він скоро нас порадує. Так, давайте я тут кладу. Так, ще один два і п'ять. Ну, він Не такий величенький, длинненький, як той. Так. Ой, ой, ой. Вай, вай, вай. Так, ось так називається. З квітоносиком. Бачите? Квітоносик, а ось тут вже проквітнув. Але зелененький був квітоносик. Також гарненькі корінці. Тут трошки, ну, з перелива, нічого страшного. Ростучий, гарненький. Також велич... гарненький екземплярчик. <laughs> Джонс споглядає все це з веранди. Веранда відкрита, тому він так гарно співає. Може, вам буде чути. А взагалі на вулиці зайві звуки, у нас дорога. Ой, тут щось таке манюньке. Ой, бозечко, ой, бозечко, яке воно манюньке. Принцеса Сакура. Ой, ну тут ось втікає вже корінчик. В принципі, <laughs> трошки є. Ну, божечко моє. Ось о, ось вам а, фласочник. Єлі-єлі. Ну що, гарненьке коріннячко, ну подивимося, будемо ждати. А куди діватися? Жадність, жадність, страшна жадність. Хоча інколи один і сім може бути ще більший, ніж два і п'ять. І кожна розпаковка, кожна посилочка — це якби як гра в лотерею. Або-або. Опля. Так. Це мені пригодиться потім. Так, дивіться. Багато-багато корінчиків. Також ростущий корінчик. І ось так, ось так називається. Цю вже треба буде пересаджувати чуть більший, шостий або дев'ятий горшочок зразу. Тут ще щось є. Не знаю, видно вам, там, там щось вилазить, чи корінчик. Мабуть, корінчик, бо він якось вниз. Вниз-вниз дивиться. Так, ще одна остання красуня. Отак мати орхоподруг.
Оля мені відправила, я Людмилі відправила, Людмила ще комусь відправить. І, і нахватаємося всякої всячини. Так, теж один і сім. Ось так називається Спіркінг. Також гарненький. Корінчики є, ну, сказати, що багато ні, але вони товстенькі, гарненькі. Ось такі красунчики. Ну то що, ось така краса сьогодні до мене приїхала, то деякі вже, може, мене порадують через декілька місяців, а деякі <laughs> треба зростати, ну, десь год-два, це точно, смотря як вони підуть. Але гарні, гарні, гарні. Дуже гарна якість. Я підпишу, як називається цей сайт, може кому буде по Європі цікаво. Доставка з Германії по Європі мені обійшлась дев'ятнадцять євро. Орхідейки, ну, в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Є, звісно, і дорожчі, але так, в принципі, ось така середня ціна. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!